Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали триста сімдесят дев'ять тисяч шістсот десять осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот п'ятдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч двісті п'ятдесят сім штук, за добу тридцять. Бойових броньованих машин українські воїни спалили одинадцять тисяч шістсот двадцять одну одиницю, сорок дві за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дев'ять тисяч шістдесят сім штук, за минулі двадцять чотири години п'ятдесят дев'ять. Ер Ес Зе Ве знищено дев'ятсот сімдесят дві штуки, за добу одну. Засоби Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася шістсот шістдесят штук, за добу одну. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, триста тридцять одна одиниця, а от гелікоптерів збито триста двадцять чотири штуки. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч тридцять три одиниці, за добу тридцять п'ять. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча вісімсот сорок чотири штуки, за добу дві. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять три одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила дванадцять тисяч сорок чотири штуки, тридцять дев'ять за добу. А спеціальної техніки ворога спалено одна тисяча чотириста двадцять штук, за добу чотири. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!